Ще один спосіб закриття петель. І так, спочатку ми перекидаємо праву петлю на ліву петлю, а потім, витягаючи ту ліву петлю, ми пров'язуємо її лицевою петлею. І потім перекидаємо готову петлю на ліву спицю. І знову повторюємо. Перекидаємо праву петлю на ліву петлю, витягаємо з цієї петлі спицю, пров'язуємо її лицевою петлею і знову перекидаємо. І так ми робимо до кінця всіх необхідних закритих петель. В самому кінці в'язання ми через останню петлю витягнемо кінчик ниточки і заховаємо його.
Подивитися, ось бачите.
Ось такий охайний край в нас повинен вийти. Виходить дуже красиво. Виконується неважко. Спробуйте, і у вас все вийде. Дякую за увагу!